Ви в залі, а такого свята ви ще не знали.
І сумне й веселе у вас сьогодні свято. Будем усі разом вас у п'ятий клас випроводжати. Та сьогодні всі радіють, вся українська дітвора. Канікули, канікули, всім відпочить пора. Дзвоник золотий усіх скликає, я як заснув порожній клас. Дзвоник золотий іще не знає, що йому дзвеніть останній раз.
Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули.
А чи знаєте ви, хто такі янголята? А чи знаєте ви, хто вони? Янголята! Янголята також діти, люблять, мабуть, і вони, і морозиво, і квіти, і мелодії весни. Їх, мабуть, як нас багато, в цьому впевнимось не раз. Бо ж на світі янголято рівно стільки, скільки й нас. Янголята, янголята, де оце вони живуть? Янголято, янголято, бачу я то там, то тут. Янголято, янголято, бачу я то там, то тут.
На сопілках неземних нам вони дарують свято і свої чарівні сни. І бешкетні, і завзяті, діти сонця і весни, українські янголята, це разом ми з вами ми. Янголята, янголята, де це вони живуть? Янголято, янголято, бачу я то там, то тут. Янголято, янголято, бачу я то там, то тут. Янголята – це маленькі діти, як ми з вами. Вони завжди знаходяться поруч. Їх багато, навіть у цьому залі. Янголята! Янголята, янголята, де оце вони живуть? Янголято, янголято, бачу я то там, то тут. Янголято, янголято, бачу я то там, то тут. Янголята, янголята, бачу, бачу, всі ви тут.
Ви найстарші в школі, ми на вас дивились. З заздрістю, звичайно, бо ж самі малі. Так як ви робити, ми собі навчились, щоб прожити шла... славний час на землі.
Ми старались приклад старших учнів брати, бути в спорті першим у навчанні теж, на олімпіадах хочем перемагати і любити школу віддано, без меж. Буде нам, звичайно, вас не вистачати, але ми й самі вже трохи підросли. І сьогодні раді святом вас вітати, щоб дорогу всі ви щасливо йшли.
Зичимо вам щастя, радості дзвінкої, у житті удачі і доріг прямих. Щастя в цьому мирі, долі у сильної, ще тепла та
Прекрасного ти гідний, бо вибрав у житті свою мету. Від імені усіх кажу спасибі за працю твою вчительську.
Свято. Бажаємо не бачить бід, не знати й крапельки нещастя, щоб вистачило на сто літ, сто років радості і щастя. Щоб все добре в житті велося, хай збудеться все, що іще не збулося.
Спасибі вам, учителі, за душу відкриту, за ласку, турботу, любов, доброту. Живіть довго-довго, милуйтеся всім світом.
Хай завжди для вас ніжні квіти цвітуть, хай щастям і сміхом наповниться дім. За ваші турботи.
Я